Боєць добровольчого корпусу територіальної оборони Житомира «Соколи Полісся» Віктор розповів, що здавати кров прийшов, аби допомогти у лікуванні пацієнтів житомирських шпиталів.
Здаю добровільно, ну і надію, що ще буду здавати. Хай хлопці тримаються, все раді перемоги.
Разом із Віктором кров для військових прийшли здавати ще п'ятеро його побратимів.
Ми долучилися сьогодні таки до, до такої місії, як е, додаємо кров до нашого банку українського. Ми точно знаємо, що ми переможемо, і ми точно знаємо, що ми будемо жити в щасливій е, Україні, в здоровій Україні, з здоровою нацією.
Вважаю, що крові не вистачає. Треба здавати. Я вважаю, що, можливо, ця кров врятує комусь життя.
Це хочеться бути корисним на своєму місці. Тому і заключили контракт і пішли в бійці-добровольці «Соколи Полісся» і несемо певну службу. А сьогодні всі разом теж не для піару, звісно, а для того, для прикладу, щоб всі там депутати і не тільки чиновники, всі сьогодні здавали кров. Це маленька частка того, що ми можемо сьогодні зробити для хлопців на фронті.
Директор обласного центру крові Анатолій Чугрієв розповів, куди буде призначений запас крові, яку сьогодні здавали бійці.
Він іде для поранених, які знаходяться в нашому Житомирському шпиталі, в шпиталі в місті Бердичів. І відповідним чином частина йде на ті ділянки, там, де йде активні бойові дії.
Наступного тижня кров здаватимуть інші бійці загону територіальної оборони міста Житомира «Соколи Полісся». Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.